В Японії риба в океанаріумі впала в депресію після того, як у приміщенні розпочали ремонт і припинили прийом відвідувачів. Сонячна риба перестала їсти медузу і почала тертися тілом об акриловий резервуар. Працівники акваріуму припустили, що це могло бути викликане наявністю паразитів, але також зазначили, що причиною погіршення самопочуття риби могла стати і самотність. Тож в якості експерименту до скла причепили форму працівників та фотографії облич людей. І вже наступного дня риба знову почала їсти і поступово почала одужувати. За словами працівників океанаріуму, сонячна риба була популярною серед відвідувачів до ремонту. Вона дуже цікава і підпливала до відвідувачів, коли вони наближались до акваріуму. Побачити справжніх людей сонячна риба зможе уже влітку, коли в океанаріумі завершать ремонт. Наразі це все з новинами. Уважно слідкуємо за актуальними подіями вдома, в Україні та у Клівленді, аби повідомити про все на радіо «Вдома». Ми завжди поруч.